Наші предки жили в умовах постійних календарних змін. Чому старий Новий рік – це наш унікальний історичний феномен? В попередньому відео ви дізналися, як так сталося, що Різдво ми все життя святкували сьомого січня, а тепер двадцять п'ятого грудня.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Зміна календарів торкнулася і Нового року, але тут ще більш заплутано. Стоп! Ви серйозно? Ластівка у січні. Всі знають мелодію Щедрика, вона лунає в кожному фільмі, від Гаррі Поттера до Сам удома. Але чому в головному зимовому хіті планети ми співаємо про весняну пташку? Вона що, заблукала? <laughs> Насправді це не помилка, а справжній глюк у матриці історії. Сьогодні ми розберемося, як стародавнє грошове заклинання пережило три календарі, вбивство геніального композитора і підкорило світ, змінивши паспорт. Поїхали! На Новий рік в українців є традиція. Ні, не просто їсти олів'є, а ходити по домах і співати щедрівки. Мета щедрувальників – принести до хати добробут і щастя в обмін на частування. Співають чарівну мелодію, яка відома кожному. Щедрик, щедрик, щедрівочка. І раптом посеред цього зимового царства лунають слова «Прилетіла ластівочка». Ластівка взимку, коли на вулиці мінус десять, а снігу по коліно. Будь-який орнітолог скаже вам, що це неможливо. Ластівки – птахи теплолюбні, вони повертаються до нас лише навесні. На зиму вони летять до Африки відпочивати на курортах. Тож, звідки вона взялась? Це помилка автора чи таємний код? Щоб розгадати цю загадку, нам доведеться стерти пил з історії та відмотати час далеко назад. Щедрик – це насправді веснянка. Так-так, попри те, що її в світі вважають українською різдвяною – Carol of the Bells. У долітописні часи світ наших пращурів жив за законами сонця та землі. Для древнього слов'янина ідея зимового Нового року звучала б як повний абсурд, десь на рівні з теплим снігом або дієтичним салом. Як рік може починатися, коли природа не просто спить, а перебуває в глибокій комі, ведмідь хропе на весь ліс, а світ скутий таким холодом, що навіть думки в голові замерзають. Це історія, що простягається крізь тисячоліття, де переплелися язичницька магія, зміна календарів та геній одного композитора. Чому ж у найвідомішій різдвяній пісні світу, яку співають серед хуртовин, раптом з'являється весняна пташка?
Долітописні часи. Новий рік у березні.
Новий рік тоді святкували навесні у березні, з першим весняним рівноденням. Вся справа в тому, що наші предки були людьми практичними і Новий рік святкували тоді, коли це мало сенс. Для них ідея святкувати початок року взимку виглядала б як поганий жарт.
Справжній старт – це коли сонце перемагає темряву, а бруд на дорогах переходить у режим «засохло», а вози переводять на літню гуму. І головним піар-менеджером цієї перемоги була саме вона – ластівка. Вважалося, що ця пташка працює за сумісництвом ключницею небесної канцелярії. Вірили, що вона на крилах приносить ключі від вирію, відмикає небо і землю, наче сейф, і пробуджує врожай. Люди виходили на пагорби не для пікніка, а щоб увімкнути весну. Вони співали прості, магічні мантри молитви. Одна з таких молитов складалася всього з кількох нот. Це було суворе фінансове заклинання. Люди щиро вірили в цей бізнес-план. Ти співаєш правильні слова «Щедрик, щедрик». І все, магія працює. Ластівка прилетить, овечки покотяться, а господар стане багатим. Тож, щоб розгадати, чому ця бідолашна пташка, яка мала б ніжитися на сонці, застрягла у грудні в пуховику, нам доведеться простежити її заплутаний маршрут крізь три різні епохи Нового року.
Поява християнства. Новий рік у вересні.
Усе змінилося з приходом християнства. Спершу, слідом за Візантією, Новий рік перенесли на перше вересня. Ластівка вже не вписувалася в осінній пейзаж, але текст ще зберігав свою силу, адже символізував кінець праці та очікування багатства у наступному циклі. Візантія в ті часи була законодавцем моди, тож сперечатися не стали. Церква вирішила, що Новий рік має починатися першого вересня. Кажуть, саме в цей день Ісус почав свою проповідь, а візантійські чиновники – новий фінансовий рік. Десь з п'ятнадцятого століття на українських землях це закріпилося поступово. Світський Новий рік офіційно переїхав на осінь. Бідна ластівка, яка прилетіла за звичкою, опинилася в стані глибокого когнітивного дисонансу. Навколо жовте листя, гарбузи, люди готуються до зими, а в тексті пісні «Весна і зелень». Пташка почувалася так, ніби прийшла на вечірку в бікіні, а там усі в шубах. Але логіка наших предків була залізна, як леміш плуга. Чому вересень? Бо зручно. Вересень – це дедлайн року. Пшеницю змолотили, комори забили так, що двері не зачиняються. Логіка була проста. Ну все, роботу зробили, врожай зібрали, тепер можна з чистою совістю видихнути, підбити підсумки і нарешті нормально погуляти. Це було свято ярмарків, веселощів і сплати податків. Замість Діда Мороза ходив податковий інспектор з мішком. Свято Семена, яке відкривало рік, було тим днем, коли всі закривали свої борги.
Ера реформ. Січень.
У правобережній Україні, яка була у складі Речі Посполитої, Новий рік першого січня настав ще у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Тоді папа Римський Григорій тринадцятий пофіксив баги та розпочав масштабне оновлення календаря, звідси і григоріанський календар, за яким ми живемо зараз. До речі, якщо ви пропустили попереднє відео про те, чому календарі роз'їхалися, біжіть дивитися, там цікаво. Європа і католицька Польща перейшли на новий стиль. Король Стефан Баторій видав указ, і на українських землях у складі Польщі офіційним початком року стало першого січня. Реакція українців традиційно очікувана – зрада. Православні українці сприйняли новий календар як католицьку експансію. Почалися так звані календарні війни, де обидві сторони кидалися анафемами, як заклинаннями в Гаррі Поттері. Офіційно документи, торгівля, суди жили за новим стилем з першого січня. Релігійно і побутово православні трималися старого стилю – юліанського, де церковний рік починався першого вересня. Люди жили у подвійній реальності.
Лівобережна Україна та Київ під впливом Московії.
У лівобережній Україні та Києві під впливом Московії українці жили за старим візантійським стилем. Новий рік тут офіційно святкували першого вересня. Якщо ви писали листа з Києва, Лівобережжя до Львова, Річ Посполита у грудні, то могла виникнути плутанина. У Києві ще міг бути старий рік, у Львові вже міг настати новий рік. Різниця календарів плюс різна дата початку року. Листоноші, мабуть, відчували себе справжніми володарями часу. Нарешті у тисяча семисотому році Петро Перший видав указ, суть якого зводилася до.
Бороди рубати, ялинки ставити. Новий рік перше січня.
Фактично він просто зробив копі-пейст європейських норм. Обидві частини України остаточно закріпили Новий рік у середині зими. Але у зв'язку з тим, що православна частина українців жила за юліанським календарем, а католицька за григоріанським, Новий рік у часі не збігався, різниця становила одинадцять днів. Тобто перше січня за юліанським календарем на той момент відповідав дванадцятому січня за григоріанським. Зате православні могли купити ялинку зі знижкою після того, як католики вже відсвяткували. Зараз, між іншим, ця різниця становить вже тринадцять днів.
Маланка.
На Новий рік закріпилася традиція посівання. Але перед тим, як засипати вашу хату зерном, яке ви будете знаходити в килимі аж до Великодня, відбувається щедрий вечір, свято Маланки. Це, по суті, український Геловін, тільки замість цукерок вимагають ковбасу та гроші. А замість жахів – суцільна комедія. Головні дійові особи – Маланка. Зазвичай це хлопець, якого змусили вдягнути спідницю, нафарбувати щоки буряком і вдавати сором'язливу наречену. Особливого шарму красуні додають кирзові чоботи сорок п'ятого розміру та бас, яким вона бажає щастя. Василь – ще один хлопець, переодягнений у хлопця. Найлегша роль у цьому театрі абсурду. Свита. Коза, яка постійно вмирає, поки їй не налють чарку. Ведмідь, який топчеться по ногах. Дід, баба, циган та інші персонажі, чия головна мета – створити максимальний шум. Ця строката компанія вдирається до хати, влаштовує безлад, танцює, співає і робить вигляд, що очищує дім. Маланка відбувається увечері перед Новим роком. А вже вранці, чотирнадцятого січня, в бій вступає важка артилерія. Хлопчики-посівальники. Вони діють чітко. Зайшов, кинув жменю пшениці в очі сонному господарю, розповів віршик, забрав гроші, пішов. Бізнес-план ідеальний. Історія тексту Щедрика нагадує ремонт у старій хаті. Нові шпалери клеїли просто поверх старих газет. Шар перший. Весняний. Колись Новий рік був у березні. Ластівки прилітали, овечки народжувалися, сонечко гріло. Все логічно. Господарю бажали, щоб у нього все розмножувалося в хорошому значенні. Шар другий – осінній. Новий рік перенесли на вересень. Ластівка вже збирала валізи на південь і дивилася на людей, як на божевільних. Але текст залишили, додавши трохи релігії та подяки за врожай. Шар третій – зимовий. Фінальний акорд – січневий Новий рік. Тут ластівка вже остаточно попливла. На дворі хуртовина, мороз тріщить, а українці вперто співають. Свято родючості й весни опинилося в полоні снігів. Ластівка з гордого ключа від вирію перетворилася на глюк у матриці. Текст хороший, мелодія качає, міняти нічого не будемо. Коли Новий рік був у вересні, ластівка вже виглядала трохи дивно. А коли свято змістили на січень, парадокс став очевидним. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Україна вирішила перемотати календар, щоб синхронізуватися з міжнародним часом. У Ен Ер скіпнула тринадцять днів зими.
На захоплених більшовиками територіях України перехід відбувся ще раніше. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, бо коли вже змінювати календар, то з розмахом. Українці отримали два нових роки в одному пакеті. Офіційний першого січня з ялинкою та шампанським, а чотирнадцятого січня з маланкою та щедрівками. Найвигідніша святкова пропозиція в історії – два свята за ціною однієї календарної реформи.
Геній Миколи Леонтовича.
Микола Леонтович, скромний вчитель музики з Поділля, вирішує взяти простеньку народну мелодію і перетворити її на світовий хіт. Він працював над «Щедриком» майже все життя. Першу редакцію написав у тисяча дев'ятсот першому році, але вона йому не сподобалася. Другу, третю. Він шукав ідеальне звучання. Леонтович розумів цей парадокс. Він бачив текст про весну, а виконуватимуть його на Різдво. Але Леонтович вирішив, музика важливіша за метеорологію. Він бере простий мотив із чотирьох нот і нашаровує голоси один на одного. Кульмінація цієї історії сталася у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли хор Київського університету вперше виконав фінальну версію «Щедрика». Зал завмер. Ефект був такий, ніби людям посеред зими увімкнули опалення на повну і показали сонце. Посил був простий – холод не вічний, ластівка виживе, сонце повернеться і рахунки за опалення зменшаться.
Зруйноване місто і ніч терору.
Тріумф Щедрика стався на тлі повного апокаліпсиса. Громадянська війна. В Україні гра престолів. У реальному житті тільки без драконів, але з кулеметами. Влада змінювалася частіше, ніж погода навесні. Хаос, розруха, терор. У січні двадцять першого року Леонтович приїхав до батька в село Марківка на Різдво, щоб хоч трохи відпочити від цього божевілля. Але в ніч з двадцять другого на двадцять третє січня у двері постукав гість. Він назвався агентом Че Ка. Це ті хлопці, що боролися з бандитизмом, часто діючи методами самих бандитів. Композитор пустив його переночувати. Вранці, поки автор найвідомішої різдвяної пісні спав, чекіст просто застрелив його, пограбував хату, вкрав навіть взуття і втік. Геній загинув від рук мародера з корочкою.
Світовий політ.
Поки в Україні радянська влада намагалася замести сліди, десятиліттями розповідаючи байки про випадкове побутове вбивство, Щедрик вирішив емігрувати. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році пісня вперше пролунала в Карнегі Холі в Нью-Йорку. Там її почув Пітер Вільговський, американець українського походження. Він був у захваті від мелодії, але як справжній менеджер зрозумів одну річ. Якщо я скажу американцям, що це пісня про пташку, яка прилетіла в січні, вони викличуть мені психіатра.
Тому прибрав ластівку, додав дзвоники і назвав це Carol of the Bells. Радянської влади вже немає. Чекісти зникли. Ім'я вбивці Грищенка ми знаємо лише тому, що він убив Леонтовича. А от проста пісня з чотирьох нот звучить у кожному фільмі від «Сам удома» до Гаррі Поттера. Тож тепер, коли ви почуєте «Прилетіла ластівочка», знайте, це не помилка і не галюцинація. Це перемога української весняної магії над зимою, смертю і темрявою.